Привіт, друзі! А чи не знайдеться у вас хвилинка поговорити про короля жахів, короля наших сердець, мого серця так точно, про неймовірну людину і просто про Стівена Кінга? Сьогодні я зібрала не так вже й багато його книг, але це мої най-най-най-най-найулюбленіші книги Стівена Кінга. А також хочу вам трішки розказати про нього, можливо, щось цікаве для себе і знайдете. Тому давайте невеличкий вступ, а потім перейдемо до моїх найулюбленіших книг Стівена Кінга. І почати я хочу з того, що не дарма Стівен Кінг отримав своє звання короля жахів, тому що на його рахунку близько двохсот робіт різного типу. І я завжди захоплювалася тим, наскільки він продуктивний, але в той же час не втрачає в якості своїх творів. Це мене захоплює, і просто Стівен Кінг молодець. Він сам писав в своїх інтерв'ю і говорив те, що найголовніше – це сідати і писати. В нього може не бути ідей, в нього може не бути настрою, але він завжди сідає, пише свою норму слів, і щоб там не вийшло, яке б, можливо, навіть не дуже гарної якості текст би не вийшов, він все одно його потім редактує і або якісь ідеї просто ну, хоча б народжуються. Особисто я люблю Стівена Кінга не через те відчуття жаху, яке ти отримуєш, коли читаєш його книги. І не за містику, не за вигаданих якихось героїв, привидів та сущностей. Я люблю Стівена Кінга за його глибокий психологізм, за те, що він відкриває такі просто найнижчі підвали людської душі, в які не кожен автор міг би заглянути і розповісти про них. І у Стівена Кінга для мене особисто найстрашніше – це люди та те, що твориться в головах та душах людей в принципі. І те, як він описує, він робить це майстерно. Тому, мабуть, і підбірка книжок у мене буде, ви побачите, яка вона більше базується якраз не на привидах, а на привидах в людських душах. І, в принципі, про темний бік життя Стівен Кінг знає особисто, тому що він сам дуже довго боровся з залежностями, з наркотиками та з алкоголем, і через це ледве не втратив свою сім'ю. А йому було що втрачати. Мені дуже подобається його історія кохання та взагалі Табіта, його дама серця, його дружина. Мені подобається та історія, коли Табіта знайшла в смітнику якісь там наброски його романа першого, коли вони були ще зовсім бідними. Вона їх почитала, вона йому сказала: «Стівен, О, витягуй з смітника давай. Він сказав, ні, це там про дівчинку-підлітку, і я взагалі не можу розбиратися в цій дівчачій психології, в мене є ідеї, але це буде для мене дуже важко, нічого я про дівчат цих не знаю. Вона йому сказала, давай, достаємо ручку, листочок, пишемо класна робота і працюємо над твоїм романом. А з цієї психологічної точки зору я тобі допоможу. І таки допомогла. Так і народився роман Керрі, його перший. Він все одно був ним незадоволений в кінці, це звичайне таке творче, коли ти критикуєш все, що ти написав. Але Табіта сказала, видаєм, несем в видавництво. Він відніс. І що? Перші гонорари, перші нормальні гроші, які дозволили їм почати жити по-людськи. А далі одним за одним пішли бестселери, екранізації та успіх. Я б хотіла розказати вам ще дуже багато про Стівена Кінга та про його цікаві історії з життя, але тоді ви, мабуть, не додивитесь до кінця, та я ніколи не перейду до огляду моїх найулюбленіших книг. Тому поїхали. Мені здається, в своєму топі, не в цьому, а в топі книг. Ха! Мені здається, <laughs> боже, Білочка уже скільки? М, майже дванадцять, все понятно. Е, мені здається, в своєму топі книг Стівена Кінга я не буду оригінальною, але, можливо, ви хочете послухати ще раз про ці суперпопулярні книжки з моєї точки зору. І відкриває цей топ книга «Сяйво». Я її читала дуже давно, але в мене настільки свіжі від неї ці враження, і я досі помню цю історію хлопчика Денні, який вирушає зі своїми батьками в готель, де його батько знаходить роботу доглядачем цього готелю. І ця історія дуже прям свіжа в моїй пам'яті, тому що вона мене дуже вразила, тому я її так і запам'ятала. Оця атмосфера книжки, коли батько отримує роботу в цьому готелі, цей готель знаходиться високо в горах і він зимою відрізаний від всього іншого світу. Загалом вони приїжджають туди вже в такій не дуже приємній атмосфері в сім'ї. Сам хлопчик, він з дещо такими цікавими особливостями, він бачить те, чого не бачать інші. Ем, у нашого батька також доволі складне минуле і деякі труднощі, вони на грані вже розлучення, і тому вони приїжджають туди, щоб, ну, спробувати просто врятувати сім'ю. Батько буде там писати книгу, і загалом це дуже класний для них варіант, такий провести там час і не витрачати гроші, тільки заробити. Історія самого готелю вже славиться дещо неприємними подробицями, але ну, в них така ситуація, коли вони на це уваги не звертають, І тому переїжджають в той готель і починають там жити. Ну і от з цього моменту, з моменту приїзду в готель та початку життя в ньому, починається саме те, про що я вам і говорила, про те, за що я люблю Кінга. Це вже не якісь монстри, хоча, хоча і цих тут вистачає. Це більше ті монстри готель пробуджує, підкормлює, підживлює всіх тих монстрів, які живуть в душі у батька головного героя. І я думаю, ви чудово пам'ятаєте оцю картинку, десь я її тут, можливо, тут вставлю Джека Ніколсона. Містика та реальність, вони настільки сильно переплітаються в цій книжці. Там є і дуже містичні такі моменти, і з привидами, і з цими всіми коридорами готельними. А з іншого боку також є наш батько, який потихеньку починає їхати <laughs> трішки. І від книги, ну просто, просто не відлипнути. Я так переживала за цього маленького хлопчика. У Стівена Кінга ще всі такі діти, вони такі кмітливі, розумні не на свій вік. І ти просто читаєш і думаєш, аби все було добре, аби все було добре. Загалом книга чудова, атмосфера неймовірна. Оцей психологізм і ці залежності, і те зло, яке живе всередині людини, це все книга підіймає на поверхню. Я співчувала, боялася за головного героя, боялася за е, головну героїню. Тому я впевнена, що на будь-який смак і любителів жахів, і любителів якоїсь психології, психологічного такого трилеру, ви знайдете тут для себе щось цікаве. Також не потрібно забувати, є дуже цікава історія про екранізацію цього фільму, про екранізацію Кубрика, яка самому Кінгу, до речі, не сподобалась, та про Шелі Дювал, яка була головною актрисою цього фільму. Боже, бідна Шелі Дювал. З самого початку Кубрик просто намагався тримати акторку в постійному стресі, нібито вона так би краще вжилася в роль, вона була б така на межі весь час. І він змушував людей на знімальному майданчику повністю ігнорувати і взагалі не звертати на неї увагу, ніби її і не існувало. Там не говорити, не співчувати і взагалі повністю її ігнорувати. Одну сцену вона переснімала сто двадцять сім разів. Ви взагалі уявляєте, що таке пересняти сто двадцять сім разів? Я коли перезнімаю це відео, якщо я скажу одну й ту саму фразу разів п'ять, в мене вже нерви на, просто на грані. І після цього Шелі Дювал якось кар'єра її і закінчилась. Вона дуже тяжко переживала взагалі зйомку цього фільму. Сам Кінг назвав Кубрика женоненависницьким, сказав, що він перетворив е, головну акторку і її персонажку на е, ганчірку для посуду.
Тому ось така історія. Я дуже рекомендую вам почитати «Сяйво», і, як ми бачимо, цей, ця історія і цей жах вийшов навіть за межі книги. Наступна книжечка у мене тут навіть присутня, і це одинадцять двадцять два шістдесят три. Це книга найгарнішого кохання, особисто для мене. Взагалі, це книга про чоловіка, який подорожує в часі, щоб запобігти вбивству Кеннеді. Але для мене це виявилось моєю однією з найулюбленіших історій кохання. Я не пам'ятаю, чи плакала я при прочитанні самої книги, але точно, бо я читала її давно, але я точно пам'ятаю, що я плакала, коли не так давно передивлялася серіал, екранізацію, знімала серіал по цьому, по цій книзі, і от там, да, я поплакала дуже гарно і рясно. Я так коротко описала сюжет цієї книги, але, як ви бачите, вона ось така товстезна, тому ви можете зрозуміти, що на цих всіх сторінках набагато більше, ніж просто про чоловіка, який намагається запобігти вбивству Кеннеді. Він насправді дуже багатошаровий, і це великий роман, і цього разу зовсім не жахастик. Тут Кінг досліджує ефект метелика та чи дозволяє минуле змінити саме себе. Неймовірні персонажі, чудово прописаний їх ріст, те, як вони змінювалися, діалоги, атмосфера Старої Америки та, звичайно, любовна лінія. Неймовірно захопливий та цікавий. Наступного роману в мене немає на руках, також ви вже мене пробачите, буду вам показувати якусь картинку. Це роман «Під куполом». І це знову історія жахів, але історія жахів без привидів. Це історія про те, як місто накриває купол невідомого походження. І люди знаходяться ізольовані під цим куполом. Навкруги вирує життя, а всередині цього купола, купола вирує їхнє дуже особливе життя. І знову ж таки, тут питання більш психологічного характеру. Що може трапитися з суспільством і взагалі з людьми, коли вони опиняться в такому е, ізольованому світі, повністю відрізаними від всього іншого світу. Уряд нічого не може зробити, не надає ніякої інформації, не може прибрати цей купол. Е, якби ресурси, вони кінчаються, їжу ніхто не привезе, ніхто нічого не приїде полагодити, у вас немає ніякого адекватного зв'язку з тим світом, який був, а от зараз його не стало. І що далі? Які можливі наслідки взагалі для людей? Хто піддасться паніці, хто піддасться своїм оцим найнижчим бажанням та тому злу, що сиділо раніше, але не мало можливості бути реалізованим? А хто стане на сторону добра і просто буде там діяти помірковано, логічно, буде взагалі намагатися щось вирішити. Люди бувають різні, і в звичайному житті не всі готові проявити свої погані сторони. Але коли Мінімізується відсоток того, що вас можуть викрити, якось вас покарати. Це все вже переходить зовсім в інше таке русло, відповідальність падає до нуля, і що саме будуть робити ці люди, ви можете почитати в книжці. І хоч це не жахи, повірте, ця історія змусить вас лякатися саме від людей звичайних. Ще одна історія відсутня в мене на руках – це «Містер Мерседес». А ця вже історія захоплює і не відпускає не тільки нас, читачів, а і нашого головного героя. А наш головний герой – це поліцейський на пенсії, який проживає своє, ну, таке собі життя після того, як він покинув службу. І він нічим особливо не займається, тащить за спиною своє нерозкрите діло ще з часів того, як він працював. І він взагалі дуже далекий від ідеального життя та ідеального самопочуття. Але одного дня він отримує лист від незнайомця. Це виявляється та сама людина, яку так і не зміг спіймати наш поліцейський. Цей чоловік вкрав Мерседес і на ньому вбив, покалічив просто неймовірну кількість людей. А цього разу він пише нашому поліцейському і погрожує зробити щось ще гірше та масштабніше. Цей трилер, детектив написано з двох точок зору, з точки зору поліцейського та з точки зору нашого злочинця. І повірте, вам наскільки сподобається поліцейський, настільки ж ви і зненавидите цього злочинця нашого. Кінг так зумів майстерно описати всю цю його божевільну суть, всі шари його спотвореного розуму, що ви читаєте і ну, ніби сам починаєш сходити з розуму. Книга дуже динамічна, тримає в напрузі, оце все переход від точки зору поліцейського до точки зору злочинця, вони так змінюються, події розвиваються, все стає ще більш напруженим і напруженим, і фінал також просто так от тримає тебе на одному місці. Загалом дуже сильно сподобалось, і я рекомендую вам це читати. Книжка. Наступна книга в мене вже є, і це «Необхідні речі». Також доволі така величенька, об'ємна, але всі об'ємні книги у Стівена Кінга читаються дуже швидко. І до цієї книги написана дуже влучна анотація, якщо ви не проти, я вам її зачитаю, тому що, ну, краще сказати важко. У містечку Касл Рок з'являється крамниця «Необхідні речі». Її власник може запропонувати покупцеві будь-яку забаганку або навіть мрію всього життя за символічну ціну. На додачу до грошей власник просить утнути невеличкий жарт.
Але невинні пустощі дедалі частіше обертаються на жахливі події. Шериф єдиний, ким таємничий продавець не здатний маніпулювати, що має на меті власник і ким він насправді є. Ну, що тут сказати, це знову історія про людей, які потрапляють в пастку. Як я вже й казала, мене більше цікавлять не привиди нереальні, а привиди та взагалі людська психологія та людські душі. І саме в цій книзі душі наших людей доволі дешево продаються за ті речі, які вони вважають дуже необхідними їм, про які вони мріють. Дуже мені сподобалось, як в цій книзі Кінг описав людську жадібність та потаємні бажання людей, і як ця риса може спонукати їх просто до жахливих вчинків. У книзі є елемент надприроднього, але він лише підкреслює так, трішки підсвічує оце людське нутро, яке загалом і змушує людей вчиняти жахливі вчинки. Це зовсім не надприродні їх змушує це робити. Зло вже в них існувало. Ну і знову ж це історія про ціле місце, яке опинилося під владою таємничої крамниці. Тобто це знову цілий набір різноманітних персонажів, жителів цього містечка. І вони абсолютно різні за своїми демонами, бажаннями, таємницями та усім іншим. Те, як ці персонажі розвиваються, як переплітається їхнє життя, це бездоганна гра Стівена Кінга ними. Ну і цей настрій маленького містечка, цей вайб маленького містечка у Стівена Кінга, це взагалі моє улюблене, я це обожнюю. І ця книга супер, одна з моїх найулюбленіших. Це все, друзі, це мої п'ять найулюбленіших книг Стівена Кінга. Звичайно, я читала набагато більше, є ще книги, які мені дуже сильно подобаються, є книги, які я не дочитала, але дякуючи тому, що у Стівена Кінга настільки великий список і різноманітний його книжок, можна так взяти одну, не сподобалося, перейти до іншої, потім можна повернутися, коли прийде час. Побажаємо Стівену Кінгу ще дуже довгих років життя, щоб наш з вами вибір в його книгах був ще ширшим і яскравішим. А ще не забудьте перевірити, чи закрили ви двері. І хай вам щастить у цьому світі, сповненому таких різних та цікавих людей. До зустрічі!